Риби мої, всі знаки зодіаку вже отримали поради, а ви в мене, як кажуть німці, das Beste kommt zum Schluss. В кінці. Такі ви красуні. Що буде в лютому? Які енергії будуть разом з вами в цей холодний місяць, і що буде зігрівати ваше серце? Не видно мої свічки, зараз я себе так поставлю. Дивіться, яка в нас буде краса і романтика. Ви, я і свічки. О, ще й таку сяду. Працюємо на колоді, яка, в принципі, може підказати вас внутрішній стан. Це колода створена для hochsensible Menschen, для людей, які є дуже емоційно чутливими. От якраз для таких, як ви. Тому порада для вас, для чутливих риб. Король жезлов. Знаю, що хочу, знаю, з ким хочу, знаю, як хочу. В ваше життя приходить людина. Людина вогняної стихії. Це стрілець, лев або овен. Людина енергійна, людина, божа, божа людина, бачите, пташка прийшла, яка приносить з собою багато такого от яркого, яскравого, прям вау. Якщо ви шукаєте роботу, то краще не знайти. Може бути знайомство справді з таким вогняним, активним дядьком. І подивіться, яка краса. Туз кубків. І будете розцвітати разом з ним. Просто ніхто вас не взнає. Взагалі, король жезлов – це людина, яка наповнює всіх енергію. Тому я вам бажаю зустрічі з тим, хто дасть вам частинку іншого розуміння світу. Скільки ви вода, ви така, хто спокійний, хто дуже спокійний. А король жезлов – це якраз той, хто вам треба. Хоча він вогонь, ви вода. Потушите ви його. Рибки-рибки. Наступна колода – це колесо року. І що воно нам скаже, те колесо? <laughs> Так, будемо сміятись разом. Так, де він там, наш красунчик? Другий король жезлов. Другий король жезлов приходить до вас. І королева кубків. То був туз кубків. Так, риби, у вас щось починається цікаве. <laughs> Клас. Ви на дні колоди. Це означає, що приходить чоловік, який іде до вас. Риби, ви в мене з усіх розкладів, певно, вирішили бути самим цікавим і дивним. Порада від янголів для вас. Що буде робитися з вами з цим королем жезлів?
Zeichen und Erinnerungen – знаки і спогади. Знаки, бачите, трансформація, метелики, місяць, фази. Вам прийдеться з цією людиною пережити, передумати те, що у вас було. От коли у вас є певна модель поведінки і така собі віра в те, як мають функціонувати відносини, а цей чоловік скаже: ні, слухай, воно все не так. Оця циклічність, давай спробуємо це по-іншому зробити. І легкість. Хто не побачив, це легкість, яка буде вас супроводжувати. Дивіться, що у вас дно колоди. Heilige Liebe, святе кохання. Так, риби, я хочу на весілля. Будь ласка, всі, хто зараз в лютому зустріне свою кохану людину, всі мене запрошують. Наступна колода для вас – це душа. Душа така в нас містична. Що вона вам скаже? <laughs> Жезл. Там були королі, а тут в нас жезл. Що таке жезл? Це потенція, така класна, ну, бачите, як би сказати, форму фалічну. Зараз би Фрейд вам багато чого розповів. Це енергія, це новий такий початок. У вас якраз перед днем народження, от перед березнем, у вас починається така нова фаза, коли вам хочеться жити, творити і кохатися. Це чиста pure Energie, це чиста енергія сексу. Тому, риби, я вас вітаю. У вас тут дно колоди, дай Боже мені очей, двойка жезлов. Знову. Ви дивитесь, ви собі плануєте, це ж така трошки пасивна карта, коли ви просто робите аналіз. Чи може туди попливсти, а може туди, а може ця річка, а може океан, а може взагалі буду як та золота рибка. Ну, енергія потужна. Зараз карти знов прикалуються, подивимося, що буде далі. Так, риби, лютий і енергія. Якщо дивитися на розклад, то дивитися, які загальні енергії, то у вас прям такий всплеск буде. Є жар птиця, а ви будете жар риба. Які поради для вас дасть наступна колода для риб? Шестерка пентаклей – це отримання балансу і шестерка жезлов. Отримання певного балансу. Тут вам прийдуть кошти, і ви будете дебет з кредитом зводити. Можливо, хтось вам буде спонсором для вас. Оцей король буде таким sugar daddy, щоб так сказати, який буде вас утримувати. Притом дно колоди у вас карта победителя. Тобто просто на вас посипеться манна небесна, і дно знов таки туз жезлов тут внизу під ним.
Хтось, хто дасть вам гроші. От в даному випадку ви будете забезпечені. І пентаклі – це не тільки євро, долари, китайські єні, не знаю, чи єні, в якій країні, скажімо, туріки, це і матеріальність, тобто ваш матеріальний світ отримує баланс. Наступна колода і остання. Певно, саме короткий розклад у вас, але саме такий цікавий, потужний, оскільки коли випадають карти позитивні і активні, то нема про що балакати. Якщо карти випадають більш такі складні, то про них ми розповідаємо, тарологи, як можна обійти чи якось ситуацію вирішити. А у вас про що можна <laughs> говорити з такими королями і тузами, і вогнем? Наступна порада. Закінчується ваша темрява, закінчується той період, коли ви не бачили нічого. І подивіться, яка крута. Туз кубків. Уходить десь там світло. Яке світло? Ось ваше світло. Туз кубків — карта, яку можна, як кожна мама побажає своїй дитині. Це карта емоцій, це карта радості, це карта, коли вам хочеться жити. Кубки, знов-таки, вода. От може ви і хочете в той кубок, це буде вашим акваріумом, рибки. Лишайте все позаду, у вас закінчується період, коли було некомфортно. А зараз на новий період ваш, на ваш соляр, та в кінці у вас там будуть дні народження, у вас приходить прям ось, <laughs> як то кажуть. Риби, будь ласка, не забуваємо, ви мене запрошуєте на весілля. Приїду в будь-яку країну. Дякую вам і, як завжди, вдячна за ваші коментарі, за вашу підписку, за ваші лайки. Побачимося. На все вам добре!